Доброго дня всім! Сьогодні хочу зробити таке блюдо на обід. Я заморажувала кабачки літом, бачите, ось лодочки такі. Ось, вони в мене розмерзлися. Хочу їх начинити фарш. У фарш я додала перчик, соль, цибульки зеленої трошки додала, і такої цибулі. Рис почти до готовності одварила. Так? Ну і потім зроблю заливочку. Цибулька, перчик, морковка, сметанку добавлю і помідори. Помідори в мене теж заморожені, ну вони вже розмерзнуться, поки я приготовлю. Ну, для начала зараз зробимо заливку. Жариться цибулька. Можна і сирой. Сирим, то есть перчиком, морковочкою. Ну, робити таку заливку, тільки не пережарювати оце все. Ну, мені так що-то нравиться більше. Прожариться цибулька, віддасть свої смаки. Тепер додаємо помідори. Так, протушились наші овощі. Ось так буду. Ну, десь ложки, я думаю, ложки три не помішає. І все, зараз закипить, і наша заливочка готова. Так, поки приготувалася заливочка, я змішала фарш з рисом. В общем, попробувала все за смаком, все нормально. Так, начинила я свої кабачки, бачите, фарш, начинка пішла вся. Я так по-щедрому накладала. От, тепер зальємо. Ось так. Так, все. Залили. Так, накривати нічим я не буду. Так, поставлю, хай тушиться.
Все відправляю в духовочку минут на 40. Так, приготувала я своє блюдо, кабачки фаршировані. Були вони в мене 50 минут. Це за що того, що кабачки, видно, у мене не дуже молоденькі, я заморажувала. Ну і не старі, звісно. Ну, зубочисткою пробувала і все, это, ну, типа трошечки, ще, думаю, ще трошки, ще трошки. А зараз вони такі м'якенькі вже гарні. Ну, давайте попробуємо, що ж у мене вийшло. Ось так. О, у мене тут є заморожений укроп. Зараз я трошки притрушу. Ось так. Так. Так, показую. Дивіться. Все отлично. Все стушилося. Ось бачите, кабачок м'якесенький такий, ось, бачите. Я з вами прощаюсь. Желаю вам здоров'я, мирного неба. До побачення.